Як і багато хто, я давно думав про те, щоб завести курей для яєць. Але завжди були причини відкласти цю ідею. Поки пандемія COVID-19 не змінила все, я опинився вдома 24/7 з двома дітьми і третім на підході, без чіткого розуміння майбутнього. І ось тоді мені прийшла в голову думка, а чому б не завести курчат? Це і дітям заняття, і корисний навик на майбутнє. Але я й уявити не міг, що через 5 років ці кури стануть справжньою золотою жилою. І точно не очікував, що 8 курей так швидко перетворяться на 18 курей, півня, 3 качок і 3 вулики з бджолами, але про це пізніше. Зараз у мене стільки яєць, що вистачає і на сім'ю, і на сусідів. Правда, на самому початку я не уявляв, з чого почати. За ці роки я багато дізнався і зіткнувся з несподіваними моментами. І тепер хочу поділитися базовими порадами, як почати розводити курей для яєць. Перший крок – наважуємося. Якщо ви імпульсивні, як і я, можливо, у вашій вітальні вже є коробка з курчатами. Якщо ні, вітаю. Ви заощадите час, гроші і нерви. Рахуємо кількість. Скільки курей заводити? Найкраще відштовхуватися від того, скільки яєць ваша сім'я з'їдає. Наприклад, моя сім'я з 5 чоловік споживає близько 2 десятків на тиждень. Важливий і вибір породи. Одні кури несуться щодня, інші – через день. Якщо ваша сім'я з'їдає десяток яєць на тиждень, а порода несеться щодня, достатньо 2 курей. Якщо через день, краще завести 4. Математика курей, вона реальна. Якщо ви заглядали в курячий розділ Instagram, то напевно чули про курячої математики. Це явище, коли кількість курей зростає саме по собі. Якщо у вас залізна сила волі, можете зупинитися на запланованому числі. Але, повірте, краще заздалегідь підготуватися до того, що курей стане більше. Готуємо простір. Не обов'язково мати гектари землі, але важливо вирішити, скільки місця ви готові виділити. Де кури зможуть гуляти, а куди їм вхід заборонений. Скільки місця потрібно? Я живу на ділянці трохи більше половини гектара, і мої кури займають близько 3,0 тисячних квадратних футів. Правда, деякі примудряються перестрибувати паркан, але ми з цим миримося. Якщо ви перебуваєте в місті, простір буде меншим, але кури адаптуються. Головне забезпечити їм активність, гойдалки, місця для копання і т.д. Вільний вигул чи ні?
У комерційному виробництві вільний вигул означає лише доступ на вулицю. Але для домашніх курей це інше справжній випас. Я за вільний вигул, якщо це можливо. Такі яйця корисніше, більше вітамінів, омега-3 і антиоксидантів. Та й кури щасливіші. Але якщо місця мало, можна компенсувати харчуванням. Де курям не місце? Якщо у вас є город або ділянки, які потрібно захистити, обмежте доступ. Кури не стільки їдять рослини, скільки риють землю, пошкоджуючи коріння. Наш двір після року вільного вигулу довелося заново засівати. Також вони обожнюють розкидати мульчу в пошуках жуків. І не забувайте про безпеку: собаки, дороги, хижаки. Захист від хижаків. У сільській місцевості головними ворогами є яструби, єноти та скунси. У передмісті лисиці. Вночі кури особливо вразливі. Курник повинен бути надійним, звичайна сітка не врятує, потрібна металева тканина. Якщо підлога не суцільний, заглибити її в землю, щоб лисиці не підкопали. Вибираємо курник. Варіантів багато, але не всі однаково хороші. На одну куру потрібно 3-4 квадратних фути всередині, великим породам – до 6. Розумні курники, такі як Засмат Кууп, є чудовим рішенням. Вони захищені від хижаків, з автоматичними дверима, камерами і зручними годівницями. Вибираємо породу. Тепер про головне, які кури краще підійдуть для яєць. Несучки vs універсальний. Несучки легкі, економічні, несуться часто. Універсальні більші, дружелюбніші, але менш продуктивні. Колір яєць. Якщо вам важлива естетика, вибирайте за кольором яєць. Бувають не тільки білі і коричневі, але й блакитні, зелені, оливкові, рожеві. Наприклад, Істер Егерс несуть блакитні і зелені яйця, Маранс темно-коричневі. Характер. Якщо важлива дружелюбність, вибирайте Орпентенс, Брамес, Уайендатс. Вони чудово ладнають з дітьми. А ось білі несучки, наприклад, Легхорнс, часто полохливі і не люблять контакту. Чи потрібен півень? Півні захищають зграю, але можуть бути агресивними. Наш перший півень був ідеальним, поки не напав на дитину. Зараз у нас є Наполеон, красивий, але злий. Він хороший захисник, але довіряти йому не можна. Якщо не плануєте розводити курчат або не боїтеся хижаків, півень не потрібен. Вирощування курчат. Це самий клопіткий етап. Перші 12 тижнів вони повинні бути в теплі.
Галасливі, смердючі, але такі милі. Купівля vs інкубація. Перший раз краще купити курчат у перевіреного постачальника. Інкубація цікаво, але будьте готові до півнів, половина виводка. Брудер можна купити або зробити самому. Головне — безпека і тепло. Використовуйте тирсу або пісок для підстилки. Годування. Курчатам потрібен корм з 18-22 білка. Дорослим з кальцієм для шкаралупи. Не давайте сирі боби, авокадо, цитрусові кірки, зелена картопля, шоколад, кава. Ласощі, фрукти, овочі, борошняні черв'яки. Висновок. Розводити курей – це весело і корисно. Вони прикрашають двір, дають смачні яйця. Головне — захистити їх від хижаків, добре годувати і насолоджуватися їх товариством.